Аби ці давні будівлі могли говорити, скільки би всього цікавезного могли нам оповісти. Бо ж вони бачили ще, як молодий поміщик Іван Скоропадський будував тут величавий дерев'яний палац із вежами та чотирма флігелями, як він із завзяттям брався за облаштування Тростянецького парку, який був пристрастю усього його життя. Ці давні будівлі пам'ятають і гучні ярмаркові дійства, які розгорталися просто уздовж дороги під їх стінами. Бо ж Іван Скоропадський свого часу зробив ще й чималий вклад в економіку регіону.
От е, уявно беремо сучасний Тростянець. З однієї Тростян- сторони Тростянця проходила одна торгова дорога, з іншої сторони Тростянця проходила інший торговий шлях. І от е, такий характер був Івана Михайловича Скоропадського, що він е, був зацікавлений, е, щоб все це проходило у нього під вікнами. От, він сполучив е, прямо під вікнами свого маєтка ці дороги. От дорога, на якій ми стоїмо зараз, от їздять машинки, вона е, метр в метр накладається на ту дорогу. І що відбувається навесні, восени, ярмарки проходять, всі ці товари, всі ці горшки везуть прямо попід вікнами Івана Михайловича Скоропадського. Його це розважало. Ну, сидіть в маєтку, да.
Споглядав на цю красу.
Він споглядав, виходив, спілкувався, купляв.
У кого ярмарок у Скоропадського?
Да. Він перший бачив, що у нього за двіж творився біля, під вікнами. От.
Любив він оце всі двіжухи, оці ярмаркові, да?
Він люб, люб, любив це і тим самим він теж робив навіть вклад в економіку регіону, того, що сполучив дві торгові. Це було вигодно, це було вигодно просто-напросто.
Ці давні стіни ніби дихають історією, яка сьогодні вже майже розсипається на попіл, навіть від найменшого дотику. І якщо маєток Скоропадських був повністю зруйнований, то усього за кілька метрів від нього можемо споглядати господарські будівлі, які збереглися у порівняно непоганому стані.
Зараз знаходимося на, фактично на дорозі, яка йшла під вікнами маєтку Івана Михайловича Скоропадського через весь його господарський двір. От, а ми в центрі господарського двору. Тут Була система приміщень, вони стояли буквою П. От, основне це називається конюшні. Тут було дуже багато, триста виїзних коней, і тут же при них були і конюхи, і люди, і все це було так. Е, от це приміщення, яке ми зараз бачимо, було ще одне таке зліва і ще одне з тильної сторони.
На перший погляд і не скажеш, що це самий центр господарського двору, бо ж усе тут побудовано з неабияким смаком. А все тому, що Скоропадський в усьому любив вишуканість, навіть якщо мова йшла про конюшні.
Господарство Скоропадського було розділено на дві частини. Парк і господарство. От то е, моє хобі, а це тут, де я заробляю гроші. Е, так от у нього, що в парку налічувалася е, певна кількість, скажімо, коней, що в господарстві було однаково. Чоловік десять працювало іменно в палаці, от, а люди, які приходили, приходили працювати, це вже, ви розумієте, це було двадцяте століття. Із навколишніх сіл до одного три кілометри, до другого чотири кілометри, до третього вісім кілометрів приходили люди працювати на роботу. А ті, які були задіяні безпосередньо тут при палаці, вони тут в таких собі будин-, будинках, кімнатах, як зараз молодь називає, гуртяках. Гуртяк, уже не общага, гуртяк молодь називає, то от вони жили.
А ось безпосередньо сам гуртяк був зосереджений у цій не менш розкішній будівлі. Уявляєте, з якою турботою і повагою Скоропадський ставився до свого персоналу?
Але ж це для Скоропадського не солідно, що мої робітники будуть жити десь. Це все робилось капітально солідно. І люди відчували себе людьми. І Скоропадський відчував себе Скоропадським. Це дуже цікава будівля. Це так званий будинок управляючого. На другому поверсі, він такий солідний, красивий другий поверх. Там була контора, офіс управляючого і кімнати, де він жив. Оскільки маєток, маєток відвідували Скоропадські тоді, коли могли відвідувати, весь інший час була людина, яка заправляла роботою тут. А на нижніх повер-, на нижньому поверсі тут були кімнати, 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 кімнати. Справа тут можна було зайти в коридорчик і багато було різних кімнат. От саме тут жили люди, які безпосередньо працювали на палац. Це були кухарки якісь, ну і такі от робітники, які суто працювали в маєтку.
От іменно в маєтку.
Як правило, вони жили в сусідніх селах, далеко, да, від?
От, люди, які працювали десь на городі, в полі, це були люди в парку, це були люди, які приїжджали в основному із навколишніх сіл. А тут жили люди, які працювали суто палац, суто кухня, прачечна, от такі.
Та мала ця вишукана будівля і ще одне важливе призначення, бо ж ні для кого не секрет, що Скоропадські зробили колосальний вклад і в розвиток освіти.
Ще за часів Івана Михайловича Скоропадського, засновника парку, він хотів, дуже хотів створити школу. Ну, от, на кшталт церковно-приходському, але не будемо углублятися в причини, йому відмовили. Але ідея школи так і залишилась. І школу таки відкрив його онук, останній гетьман Павло Петрович Скоропадський, йому допомагав Василь Петрович Горленко з документами. Довго тягнулись документи, але ну, Павло Скоропадський бравий генерал, козак, гетьман. От, він школу відкрив і поїхав в своїх справах. Так що на початку двадцятого століття школа дійсно в цьому крилі функціонувала, і сюди ходили діти тих робітників, які працювали на хуторі Тростянець. Тоді вже називався це хутір Тростянець.
А тепер лишень уявіть, які чудові екскурсійні маршрути тут можна було б продумати. Звісно ж, аби не було загрози, що дах упаде туристам на голову. На жаль, сьогодні з даху цієї історичної будівлі вже проросло коріння дерев. А уявіть, якби її відреставрувати, які б цікавезні екскурсії можна було б тут проводити. Сьогодні ми усього пару годин блукали давніми панськими будівлями та в контексті наших мандрів з'ясували для себе масу цікавезних історичних фактів. Зокрема, що Скоропадський зробив колосальний вклад не лише в українську освіту і культуру, але й в економіку регіону. Проте вже наші діти цієї історії можуть не доторкнутися, бо ж ця історична спадщина сьогодні невпинно руйнується.
Ось що стається з історичними будівлями під плином часу.
Оббивка досками.
Вони просто розсипаються на порох.
Ці розвалини, ця цегла носить енергетику останнього гетьмана України. Взагалі тростянецька аура, от, тростянецьке повітря має надихати якоюсь силою, державністю, а воно, на жаль, от все в такому стані, як воно є.